Понад півтори сотні дітей з Донецької області провели великодні свята у родинах Тернополя та області. Кілька днів діти знайомились з різними традиціями, а також мали нагоду побувати на цікавих екскурсіях.
Місто Тернопіль має підписану угоду про співпрацю з Мангушським районом Донецької області. Ця угода підписувалася свідомо після початку конфлікту з Російською Федерацією, для того, щоб показати, що ми єдина країна, що схід і захід разом. В рамках цієї угоди ми вже мали декілька спільних проєктів. Зараз, в зв'язку з святкуванням Великодня, ми запросили до Тернополя дітей з Донецької області. Вони приїхали в п'ятницю, сорок шість дітей разом з вчителями були в місті Тернополі, вони розміщалися, проживали в наших сім'ях. Основна мета була це показати дітям наші національні звичаї, традиції, як святкують Великдень. Більшість з них проживала по сім'ях, поїхали по селах, частина була в Тернополі, вони мали можливість оглянути місто, подивитися, як святкують в селі, здружитися з нашими місцевими дітьми. Я хочу подякувати тернопільським освітянам, подякувати всім небайдужим батькам, які погодилися взяти цих дітей до себе в сім'ї, показати, як ми святкуємо Великдень.
Біля магазину «Хмельничанка» на проспекті Степана Бандери, що у Тернополі, встановили обмежувачі руху. Мешканці навколишніх будинків проти того, аби по пішохідній ділянці, яка пролягає вздовж кількох магазинів, їздили та паркувались автомобілі.
Я живу в цьому будинку і дуже хочу пустити дітей в магазин сходити. Машини їдуть, причому їдуть в два ряда. І дуже переживаєш за цю дитину, що вона може попасти.
Їдуть по чому?
Їдуть прямо, і тут їдуть, і тут їдуть машини, і постійно заїжджають, і заїжджають. І навіть учбові машини і то проїжджають, вчаться, і то по нашому цьому проїжджають. І бажано, щоб і тут було закрито, і там було закрито. Як воно було, що це була пішохідна зона, пішохідна територія, і так бажано, щоб вона і лишалась.
Відповідно до схеми організації дорожнього руху, ця ділянка є пішохідною зоною, кажуть у муніципальній поліції міста. Заїзд автомобілів на пішохідну зону – порушення правил дорожнього руху. Наносити розмітку парковки та встановлювати самовільно знак паркування заборонено. Відтак цю територію привели у відповідність, облаштувавши обмежувачі руху та відповідний знак.
Реагуючи на чисел- на численні звернення е, мешканців будинку дев'яносто шість по проспекту Степана Бандери, е, було прийнято рішення відновити пішохідну зону е, по е, схемі організації дорожнього руху. Е, Ну, тобто привести до відповідності, а саме розроблений прове- проект на встановлення обмежувачів руху на півсфер, які вже було, були неодноразово встановлені та невідомими особами зірвані. Е, Сьогодні зранку е, якраз е, в якості поточного ремонту ві- були відновлені е, напівсфери для унеможливлення, е, фізичного унеможливлення е, порушення правил дорожнього руху е, транспортними засобами. І відповідно було проведено е, у відповідність е, дорожній знак е, пішохідна зона, який встановлений е, на початку цієї ділянки.
дев'ятнадцятого квітня своє створення відзначила військова служба правопорядку у Збройних силах України. Цьогоріч В С П виповнилось п'ятнадцять років. З нагоди урочистої події Тернопільське зональне відділення військової служби розширило свою територію. Зокрема, там заклали перший фундаментальний блок для адмінбудівлі нового штабу.
Сьогодні найщиріші вітання всім працівникам Служби військової охорони правопорядку. п'ятнадцять років вони з честю виконують свої службові обов'язки. Сьогодні ми в першу чергу дякуємо їм так само, як і всім військовослужбовцям за те, що вони гідно несуть службу на передовій.
Нещодавно побачило світ найновіше видання про історію та розвиток Тернополя. Творці книги впевнені, що вона стане хорошим подарунком для тернополян та гостей міста. Презентацію книги «Тернопіль. Історичні нариси» приурочили першій згадці про місто п'ятнадцятого квітня.
Насправді це найновіша книга, це книга, яка в собі вибрала всі віхи розвитку міста, починаючи від створення міста, від інформації про засновників, про те, як місто пережило всі етапи життя, як місто було столицею Західної України, як Перша світова війна, Друга світова війна. Дуже цікаво те, що відображено події новітньої історії, це події Майдану, події Революції Гідності.
Аби поділитися з Тернополем європейським досвідом боротьби з корупцією, до нашого міста невдовзі приїдуть представники Організації з безпеки і співробітництва в Європі. Про це під час зустрічі домовились посол О Б С Є в Україні Вандотас Верба та міський голова Тернополя Сергій Надал.
Я хотел просто познакомиться с мэром, поговорить ну, очень конкретно, очень, очень четко, ясно, чтобы мы поняли, что мы хотим того же самого. И О Б С Е готова перейти, то есть О Б С Е сама, сама по себе организация, наверное, не стоила бы ничего без стран-участников.
Сьогодні ми чекаємо вже наступного тижня представників О Б С Є, які прийдуть сюди для того, щоб впроваджувати ці проекти, які діють на території Євросоюзу, такі самі впроваджують на території нашого міста.
Майже шість сотень учасників приїхали до Тернополя на міжнародний фестиваль-конкурс «Я там, де є благословіння». У драматичному театрі відбулось його урочисте відкриття. Серед тих, хто бере участь у заході, колективи з Польщі, Нігерії та Замбії, найбільше з України.
Наш конкурс вже традиційно також об'єднує колективи з різних куточків України і зарубіжжя. Кожен з них приносить частинку власної культури у ці дні до Тернополя. Одночасно пам'ятаємо, що є речі, які об'єднують усіх. Це дух самого Воскресіння, правда та надія, яку Христос дарує усьому людству.
Саме у, у цьому полягає консолідуючий момент цього фестивалю, який скріпляє не лише жителів Тернополя, але й цілої України.
Я думаю, що сьогоднішній фестиваль – це є, напевно, спільною молитвою за перемогу, спільною молитвою за розвиток нашої України. Хочу привітати всіх учасників фестивалю, всіх гостей фестивалю, подякувати всім тим, хто знайшли можливість приїхати, взяти в ньому участь, побажати всім колективам е, успішно виступити, побажати всім перемоги, ну а всім глядачам гарних вражень від, від цього перегляду. Вітаю всіх святом і ще раз нехай молитва завжди буде поруч з нами.
У Тернополі через низьку температуру повітря з вісімнадцятого квітня відновили теплопостачання. Зі своєї сторони ка пе «Тернопільміськтеплокомуненерго» виконало усе, подало опалення до медичних та навчальних установ, до будинків. Натомість виникли проблеми з подачею тепла у самих будівлях, за що відповідальні ЖЕКи, О С Б Б та інші структури, розповідає міський голова Тернополя. У міській раді кажуть, одночасно тепло не могло надійти до усіх будівель, адже після завершення опалювального сезону мережі були запломбовані і їх треба було розпломбувати. Проте деякі керівники ЖЕКів з цим завданням справилися оперативно і якісно, а інші не виконали своїх обов'язків. двадцятого квітня очільник Тернополя Сергій Надал провів нараду з керівниками обслуговуючих організацій, так званими ЖЕКами. Міський голова ще раз наголосив усім присутнім про обов'язок працювати якісно та оперативно.
Звичайно, не змогли подати одночасно всі будинки, тому що після завершення опалювального сезону мережі були опломбовані, їх треба було розпломбовувати по-новому. Але є керівники, які до цього поставилися відповідально і оперативно це зробили. Є частина керівників ЖЕК, які це затягнули аж на два дні. За два останні дні ми отримали більше як двісті скарг на проблеми з теплопостачанням. Хочу сказати, що частина з цих скарг зв'язана з неякісною, неефективною роботою самих обслуговуючих підприємств, там, де ЖЕКи не своєчасно подали тепло в мережу, тому що від теплокомуненерго теплоносій пішов своєчасно. Частина є будинкових комітетів, де голова будинкового комітету прийняв рішення, що я не буду подавати, бо для мене це додаткові витрати. По будинкам, які належать, скажімо, якимось іншим структурним підрозділам, не міській раді, скажімо, це гуртожитки певних там учбових закладів, там рішення приймали безпосередньо керівники цих закладів. Крім того, до вчорашнього дня у нас було декілька керівників дошкільних освітніх закладів, які взяли на себе ризик не включати тепло. Але вчорашнього дня тепло подано. Я можу говорити, що на сьогоднішній день майже дев'яносто дев'ять відсотків всіх будинків в місті забезпечені теплоносієм.